Доброго дня! Поговоримо про запровадження середньострокового бюджетного планування в контексті розвитку ПЦМ. Після запровадження повномасштабного програмно-цільового методу на усіх рівнях бюджетної системи, головною бюджетною реформою країни Міністерство фінансів назвало перехід на середньострокове бюджетне планування. Справді, найбільші біди національної бюджетної системи пов'язані насамперед з непередбачуваністю податкової і бюджетної політики, відсутністю цілісної системи стратегічного планування та сфокусованості системи на контролі затрат. Давайте розглянемо, які ми маємо для цього основні передумови. Ще в стратегії реформування системи управління державними фінансами на 2017-2020 роки вказувалося на проблематиці бюджетної системи. Зокрема, незважаючи на те, що головні розпорядники бюджетних коштів готують свої бюджетні запити на плановий та два наступні періоди, індикативні показники у цих бюджетних запитах мають обмежене використання під час планування видатків у наступних періодах. Бюджетна податкова політика є непередбачуваною. Платники податків не знають, які податки будуть запроваджені найближчим часом. Державні установи та органи місцевого самоврядування не знають, який обсяг коштів їм буде доведений у середньостроковій перспективі, а громадяни не знають, на які цілі будуть виділятися бюджетні кошти та які послуги вони зможуть отримувати. Відсутність цілісної системи стратегічного планування не дає змоги забезпечити бюджетне планування на належному рівні і призводить до послаблення зв'язків між бюджетними програмами та визначеними пріоритетами розвитку. Розвиток програмно-цільового методу бюджетування стримується неузгодженістю державної політики у середньостроковій перспективі. Подолати вказані недоліки має запровадження середньострокового бюджетного планування. Також підтвердженням необхідності вказаних змін є відповідна директива ЄС про вимоги до бюджетних систем держав-членів ЄС, відповідно до якого усі члени країни Європейського Союзу мають здійснювати середньострокове бюджетне планування на плановий та наступні за плановим два бюджетні періоди. Отже, що змінюється в бюджетному процесі на місцевому рівні? В першу чергу, поряд з рішенням про місцевий бюджет з'являється прогноз місцевого бюджету. Це документ середньострокового бюджетного планування, що визначає показники місцевого бюджету на середньостроковий період, і він є основою для складання проекту місцевого бюджету.
Законодавством передбачене обов'язкове схвалення такого документу виконавчими органами відповідних місцевих рад. У 2019 році прогноз подається до відповідних місцевих рад разом з проектом рішення про місцевий бюджет на 2020 рік. Прогноз враховує бюджетну декларацію та програмні документи економічного і соціального розвитку України та відповідної території. Починаючи з наступного 2020 року, показники прогнозу місцевого бюджету визначатимуться з урахуванням показників, визначених на відповідні бюджетні періоди прогнозом, схваленим в минулому році. При складанні у 2019 році місцевих бюджетів на середньострокову перспективу слід керуватися методичними рекомендаціями, затвердженими наказом Міністерства фінансів номер 130. Оцінити обсяги необхідної інформації для складання прогнозу можливо, розглянувши відповідні форми вищезазначеного наказу, наприклад, за напрямом фінансове забезпечення пріоритетних напрямів розвитку. Отже, серед необхідних даних інформація про кількість закладів, які утримуються за рахунок коштів місцевого бюджету, та зміни у їх мережі чи структурі, що впливають на видаткову частину бюджету. Заходи з упорядкування мережі бюджетних установ, закладів та їх чисельності, кількість споживачів, яким планується надавати публічні послуги, а також їх динаміка по рокам, кількість суб'єктів, що отримуватимуть бюджетну підтримку, відповідні показники з урахуванням гендерної складової і так далі. Для підготовки інформації необхідно скласти відповідний план заходів, задіяти відповідні структурні підрозділи, провести розрахунки та звірку даних, а це все додаткові витрати часу, трудових, матеріальних та фінансових ресурсів для місцевого бюджету. Слід зазначити, що уряд одночасно працює над запровадженням інтегрованої інформаційної системи з метою супроводження на всіх рівнях процесу підготовки та моніторингу виконання місцевих бюджетів. Поряд з цим, для впровадження у повному обсязі програмно-цільового методу бюджетування та середньострокового бюджетного планування на місцевому рівні вже сьогодні виникає проблематика збереження та верифікації необхідних даних, інтеграції наявних баз і реєстрів з бюджетними модулями, які використовуються в громаді, а також автоматизації розрахунків та впровадження аналітичних процесів. Тож ці питання для місцевих бюджетів поки що залишаються відкритими. Громади-учасниці проєкту «Є рішення для громад», що реалізується Центром розвитку інновацій за підтримки програми «ЮЛІТ з Європою», отримали нагоду безкоштовно здійснити перехід до нового формату управління шляхом використання хмарного рішення для побудови єдиної системи даних та впровадження в поточну діяльність аналітичних рішень на основі досвіду проєкту. Отже, підсумовуючи, удосконалення програмно-цільового методу через впровадження середньострокового планування має на меті досягнення таких цілей, як надання якісних публічних послуг, підвищення ефективності використання бюджетних коштів і підвищення відповідальності головних розпорядників.
Основна проблематика при цьому пов'язана з побудовою інтегрованої бази даних, автоматизацією розрахунків і впровадженням аналітичних процесів. Серед очікуваних результатів – стабільність і прогнозованість та безперервність бюджетного процесу, зниження інвестиційних ризиків, покращення ефективності розподілу бюджетних коштів, підвищення прозорості і підзвітності, а також підвищення відповідальності головних розпорядників щодо розподілу та використання бюджетних коштів. Це все має на меті підвищити і покращити якість державних та муніципальних послуг. Дякую за увагу.